Медитація від тривог. Давайте почнемо. Практика усвідомленості допомагає знизити тривожність, оскільки тривожність виникає через переживання за минуле чи занепокоєння за майбутнє. Наприклад, ви можете переживати про сварку з партнером, яка сталася вранці, або хвилюєтесь про презентацію, яку вам доведеться провести наприкінці дня. Ми всі знаємо, що тривога, занепокоєння нічого не змінює і навіть є шкідливим. Тому поліпшення концентрації уваги зараз допомагає розсіяти занепокоєння, роблячи вас менш напруженим, менш тривожним і з великим внутрішнім спокоєм. Займіть зручне положення на підлозі або в кріслі. Зосередьте хребти так, ніби від основи хребта вгору до маківки голови і до стелі йде струна. Обережно закрийте очі. Нехай ваші руки лежать з обох боків або на колінах. Зверніть увагу на своє тіло. Відчуйте, як ваші м'язи стають розслабленими та вільними. Проскануйте своє тіло з голови до ніг. Шукайте місце, де відчувається напруга. На мить напружте ці ділянки ще сильніше, ще сильніше, а потім на видиху зніміть напругу. Зробіть ще декілька раз, поки повністю не відчуєте розслаблення.
Тепер давайте звернемо вашу увагу на дихання. Почніть з трьох повних глибоких вдохів. Спочатку видихніть все дихання, намагаючись видихнути навіть повітря в нижній частині легень. Тепер глибоко вдихніть, розширюючи легені. Зверніть увагу та відчуйте, як ваш живіт рухається, наповнюючись повітрям. У той же час плечі не повинні підніматись, коли ви втягуєте повітря. Рахуйте до 5. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Затримайте повітря в легенях. 1, 2, 3. Тепер видихніть, відчуваючи, як живіт зменшується у розмірах у міру виходу повітря з легенів та рота. Видихніть на рахунок 5. 1, 2, 3, 4, 5. Повторіть процес, вдихаючи. 1, 2, 3, 4, 5. Тримайте повітря. 1, 2, 3. Випустіть повітря. 1, 2, 3, 4, 5. Зробіть ще востаннє, вдихаючи. 1, 2, 3, 4, 5. Тримайте повітря. 1, 2, 3. І відпускайте. 1, 2, 3, 4, 5. Продовжуйте дихати нормально, як вам зручно. Тепер рухаємось далі. Уявіть собі, що ви сидите на пляжі. Ви знаходитесь саме в тому положенні, в якому зараз перебуваючи, сидячи або лежачи на піску красивого океанського пейзажу, звернувшись обличчям до води. Навколо нікого немає.
Сонце тепло, приємно гріє вашу шкіру, обличчя, і ви відчуваєте прохолодний вітерець, що дме на вас м'якими поривами. Позаду вас вітер трохи шелестить деревами. Ви чуєте, як хвилі б'ються об пісок пляжу. Інших звуків немає. Насолоджуйтесь відпочинком тут, нормально дихаючи, просто спостерігайте. Ви все ще знаходитесь на пляжі. Чуєте шум хвилі бризу, відчуваєте сонце і вітер на своїй шкірі. Почніть концентруватися на своєму диханні. Глибокий вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Тримайте повітря. 1, 2, 3. І випускайте повітря. 1, 2, 3, 4, 5. Ще вдих, видих. Повертайтесь до нормального дихання. Зараз настав час покинути своє тепле місце на пляжі. Подивіться, як океанські хвилі та теплий пісок розчиняються у вашій свідомості. Повільно, роблячи вдих, видих, розплющуйте очі і вдихайте свіже повітря. Подивіться навкруги, повідчувайте зараз. Побудьте ще трішки в цьому стані. Пишіть свої відгуки в коментарях, як себе почуваєте. А з вами була я, Наталія Сабліна.